На Кіровоградщині встановили ще одну меморіальну дошку герою АТО. У селі Миколаївка, що в Кіровоградському районі, її відкрили в пам'ять офіцера Романа Майстерюка. Чоловік загинув торік влітку під Донецьком, прикриваючи собою побратимів. Встановити пам'ятний знак герою забажали його земляки. Втілити ідею в життя їм допоміг народний депутат України Станіслав Березкін.
Він пішов воювати, щойно на сході України почалися заворушення. Офіцер Роман Майстерюк одразу очолив стрілецьку роту тридцять четвертого батальйону тероборони.
Когда увидел э, наше, как бы сказать, рвение э, защищать Украину, он сказал, вот таки, с такими людьми, говорит, хорошо воевать. И когда я попал к нему в роту, он сказал, говорит, мы победим.
Роман Майстерюк, розповідають товариші, був справжнім професіоналом. У бій йшов першим і дбав про підлеглих. Загинув на блокпосту неподалік Горлівки, собою прикрив побратимів.
И Роман попал в боковой выстрел с автоматной очереди. И э, люди, которые, ну, ребята, которые выхо- выходили, говорили, что первые, первые слова, что он мог сказать, спасите. Когда я узнал, что он погиб, я, я п- плакал и переживал, как за родного брата. Это был человек, легенда, наверное, для, для всех, кто с ним служил.
Смертю батька шокований його єдиний син Максим. Нині, згадуючи все, говорить філософськи.
Він був справжнім офіцером, і офіцер першочергово піклується про своїх, як то кажуть, військовослужбовців, які в його підрозділі, вони є для нього сином. Тому я знаю, що, як то кажуть, був не єдиний син, в нього ще було дев'яносто синів, а то є мої браття. Тому я знаю, на що це було зроблено і за що він віддав свою, своє життя.
Справжнім героєм Романа Майстерюка називають і всі знайомі. Про нього згадують лише хороше.
Хороша людина. Всігда до людей відносився доброзичливо, такий спокійний. Ну, я знаю. М. За його в селі, наприклад, скажуть люди, тільки все добре і хороше.
Що ж Ромочка? Хороший хлопчик був, цікавчик такий. Учився гарно, дружив, читав багато. Один став. Бачите, ну, вийшло так, що війна забрала його від дітей, від сім'ї, від, від усього.
За ініціативи земляків на фасаді школи, де вчився Роман Майстерюк, встановили меморіальну дошку. Втілити ідею в життя допомагали спонсори.
Колись Володимир Винниченко сказав, що пам'ятники оживають. Я хочу, щоб сьогодні Роман Андрійович жив не тільки в своєму синові, як продовжувачі роду, а й в цьому знаку, в цьому символі, в цій невеликій, скромній, але дуже важливій для громади дошці.
Священнослужителі пам'ятний знак освятили водою та помолилися за загиблим.
Смертний, помилуй нас.
У Романа Майстерюка лишилася дружина та син, якому нещодавно виповнився двадцять один рік. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.